Що ти, діду, довго, всі стоптав доріжки, та сідай із нами та спочинеш трішки. Ми тобі, дідусю, будемо співати про ялинку нашу, про веселе свято. Ми весело всі грались, співали, танцювали. Миколай, іди давай, з нами затанцюй і заспівай. Всі українські діточки свято це чекають і скоренько під подушку вранці заглядають.
Ніч зимова тихо грає, це є зіронька мала, по землі святий Микола іде стежиною добра.
Він несе в торбинці свято, світло, серця і добра, і до всіх малих дорослих у віконце загляда. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожної дитини. Кожен раз його чекає із, із усіх доріг. Він усі адреси знає, поспіша до всіх.
Сніг кружляє гору вниз, сніг лапатий пада скрізь, десь далеко за горбом, чути сміх хо-хо-хо-хо. Дзінь, дзінь, дзень, дзень, саме йдуть, Миколай же тут, як тут. Бом-бом-бом-бом, чути дзвін, свято буде кожний дім. Ча-ча-ча-та, тра-ра-ра, вітер їм допомага. Кожній в серці радість сміх, Миколай спішить до всіх. Ходить тихо по дахах, у віконця загляда, подарунки чарівні принесе в казкові сні. Бом-бом-бом-бом, чути дзвін, свято піде в кожний дім. Ча-ча-ча-та, тра-ра-ра, вітер їм допомага. Кожній в серці радість сміх, Микола спішить до всіх. Де дитячі спів луна, там живе добро сповна. Кожен щирий поцілунок Миколая подарунок. Бом-бом-бом-бом, чути дзвін, свято піде в кожний дім. Ча-ча-ча-та, тра-ра-ра, вітер їм допомага. Кожній в серці радість сміх, Микола спішить до всіх.
Кожен день ти точно знав, що ти Миколай сповна. Ти вінчився за сина, подаруночок чекай. Тішиш листи свої, мрії збудуться твої. Бом-бом-бом-бом, чути дзвін, свято прийде в кожний дім. Щастя, санчата, тра-ра-ра, вітер їм допомага. В кожнім серці радість сміх, Микола спішить до всіх. Бом-бом-бом-бом, чути дзвін, свято прийде в кожний дім. Щастя, санчата, тра-ра-ра, вітер їм допомага. В кожнім серці радість сміх. Час настав лягати спати, Миколай йде до хати, Миколай спішить до всіх.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не не зцілити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе все це пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Тиха ніч опускає вогні, світло стає в моєму вікні. О, наш святий дорогий Миколаю, щиру молитву від мене приймай. Ти принеси українській землі мир святкувати у кожній землі. Я чекаю тебе і вірю тобі, чудотворець святий Миколаю.